О Пресвята Діво, Мати Господа Всевишніх сил, неба і землі, Царице, града і країни нашої всемогутня заступнице, прийми всехвальну подячну молитву цю від нас, недостойних рабів Твоїх, і піднеси її до престолу Бога, Сина Твого, що був милостивим до неправд наших і послав благодать свою тим, хто шанує чесне ім'я Твоє і з вірою та любов'ю вклоняється благовісній іконі Твоїй. Зглянься, о Пресвята Владичице, на немічних людей Твоїх, позбав нас зневіри, відчаю, гніву, ворожнечі, недовір'я, заздрощів, наклепу, ненависті, марнославства і гордощів бісівських. Покрий нас чесним Твоїм омофором від усякого зла і лютих напастей, від видимих і невидимих ворогів, від скорбот і хвороб. Підійми нас з глибини гріховної та просвяти сердечні очі наші для бачення спасіння. Будь нам милосердною заступниця і тут, на землі, і на страшному суді Сина Твого. Бо Ти є, Госпоже, слава небесних і надія земних. Ти після Бога наша надія, заступниця всіх, хто прибігає до Тебе з вірою. Врятуй і збережи, Владичице, під покровом Твоїм служителів Твоїх і всіх тих, хто за нас стоїть та захищає, а також увесь народ України. Даруй нам мир, любов і злагоду, щоб ми в покорі й любові прославляли Отця і Сина, і Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Як завжди, буду вдячний за підписку, вподобайки і коментарі.